Нарвала трошки вишеньок. Ну, вони ще так не дуже достигли, але їсти можна. Або я з'їм, або з'їдять сороки. <laughs> Вибору нема. І нарвала горошку. Оце сіла. <laughs> Тільки що прийшла в хату, слухайте. Боже, що на дворі робиться, який вітер. Сіла і буду їсти горошок. Да й так. Не знаю, як воно для моєї типу похудання. Я похудала 21 400. Чи горошок добре, чи не добре. Хай як хоче буде, але буду їсти. <laughs> Отаке, гляньте, яка краса біля мене стоїть. Я кожен день його сюди ставлю, бо поливаю в мисочку, знаєте, щоб мені бачити, як воно там, чи хватає водички, чи не хватає. Такі красунечки. Бачите? А це взагалі, прямо взагалі, але я люблю цю бегонію. Треба поміняти горщик, то вона ще скоріш почне рости. Отаке. Всім гарного дня, мирного неба, хороших урожаїв, хорошої погоди. Щоб все було у вас якнайкраще.